Immár a nyolcadik műhelyi munkánk.
У рамках транскордонної програми співпраці Закарпатський обласний благодійний фонд «Про Агрікультура Карпатіка» та Асоціація сільського розвитку Сату Маре взяли на себе зобов'язання зібрати по 150 традиційних рецептів з кожного регіону. Більшість закарпатських страв готують у Великій Доброні на навчальній кухні Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці ІІ. У рамках гастрономічних днів їх не лише готують, але й забезпечують можливість їх скуштувати. Щоразу господині з різних куточків області готують повноцінний обід.
Egy kis rántát szoktam, nem csinálom sűrű rántátra, de mégis egy kicsit.
Суп – основа трапези, кажуть у народі. Пані Агнеш узялася готувати традиційну для закарпатської кухні страву, яку серед угорців називають рондюшле. У страву увійшло багато інгредієнтів, але готується вона дуже швидко.
Fővel, hogy nyugodtan azt fel kell, nem kell. Amikor az embernek nincs ideje, akkor egy-kettő oda teszi és megvan.
Цю страву готували у такі моменти, коли часу на приготування їжі обмаль.
Régen, mikor az asszonyok jártak a mezőre, szintén a férfiakkal együtt, akkor hazajöttek, nem volt idő hosszú vacsorát készíteni.
Раніше, коли жінки ходили працювати на поля разом з чоловіками, то при поверненні додому не було часу довго готувати вечерю. І тоді господарка клала на вогонь кип'ятити воду в горщику, робила трохи зажарки, збивала яйця і поки вода кипіла, вона клала в окроп трохи цибулі, заливала збиті яйця, які потім виглядали у воді як ганчірка.
Hozzáöntötte, felverte a tojást, mire felfőtt, egy kis hagymát dobott még bele, beleengedte a tojást, az olyan, mint a rongy, azért is hívják rongyos levesnek, úgy szétmegy, és aztán mikor ez főtt, borsóval fűszerezte, kömény magval, és aztán mikor felfőtt, akkor pedig egyesével beleengedtek egy-egy tojást.
Тому і називали в народі цей суп рондюшле, тобто суп-ганчірка. Потім до супу додавали приправи. Після того, як все це дійшло до кипіння, туди додавали ще по одному яйцю, відповідно до кількості людей, які сідали за стіл.
Általában mindig úgy ahány személyre annyi a családfőnek nyilván kettőt szántak, vagy a serdülőknek, mert hát azoknak többre volt szükségük, több kalóriája, de ez egy fél órán belül úgy, mert így jobban szeretjük.
Такий суп можна було приготувати всього за годину, тому його полюбляли господині. Пам'ятаю, що моя бабуся навіть додавала трохи оцту. Я вже додаю томатний сік, адже нам так більше до вподоби. Ось таким є секрет цієї страви.
Ennyi a titka ennek a levesnek.
Андялбедєре або пуцогалушка – так найчастіше називають цю страву на Закарпатті, яка фактично є картопляним тістом. Основа – картопля, з якою замішують тісто, ріжуть на маленькі шматочки, відварюють і подають з різноманітними добавками. У нашому випадку з капустою, манкою, сиром та сметаною.
A tésztájába, héjában főtt, megfőtt krumpli kerül.
В тісто кладемо пюре картоплі, відвареної в шкаралупі. Додаємо борошно в такій кількості, як вказано в рецепті, або ж у такій кількості, яку дозволяє вологість картоплі.
És annyi liszttel teszünk hozzá, hát amennyit a recept előír, vagy amennyit a krumpli felvesz, mert ez függ a liszt minőségétől, a krumpli minőségétől, és kerül rá különböző töltékek.
Це залежить від якості борошна та самої картоплі. Для приготування цієї страви потрібно обирати картоплю з високим вмістом крохмалю, адже вона не вбирає так багато борошна і тоді тісто стає легшим та м'якішим.
Én például savanyú káposztával készítettem, és füstölt szalonnával a tetejére megsütött füstölt szalonnatöltőkkel.
Від великої кількості борошна тісто буде тверде. Додавати можна різні добавки. Я додала капусту з порізаним на шматочки та прожареним копченим салом.
Lehetett császárszalonnával, kolbásszal a tetejére ízesítik, aztán még prézlivel is ízesíthető, borotlekvárral, ha édesen kívánjuk.
Так само можна подавати з сиром та сметаною, зверху з ковбасою, як то їдять, наприклад, в селі Дерцен та околицях. Але якщо хтось хоче поїсти солодке, то можна додати джем. Під час гастродня завжди проводяться програми і для дітей. Цього разу пані Габріела знайомила їх з пряними травами, розповідала, як їх вирощувати і для чого використовувати.
Meg mondjuk ilyen citromfű, petrezselyem, meg
Базилік, лимонна трава, петрушка та різні інші трави, з яких ми робили набір прянощів для бабусі. Я бачила, як мама та бабуся готують, і як бачила, що вони кладуть до страв різні трави та овочі.
mindenféle ilyen fűszereket, és abból csináltunk ilyen
Szedjük szépen a citromfüvet, meg a mentát, a levélkéket ebbe a kis tálkába.
Mi ma csináltunk fűszersót, és azután pedig limonádét, és azután pedig rajzolt levetüköröket, aztán kis üvegekbe beleraktuk, és hazavisszük nagymamának.
Сьогодні ми виготовляли трав'яні суміші, а потім лимонад. Також ми малювали та сипали на картини сушені прянощі. Трави зазвичай висушують та використовують до супів. Ми насипали подрібнені прянощі в пляшечки та віднесемо їх нашим бабусям.
És ki tudja, hogy mit kell belerakni a limonádéba, hogy finom legyen.
Отже, діти не лише знайомилися з рослинами, а й працювали з ними. З одних робили колажі, з інших лимонад, який подавали на обід.
Úgy, hogy egy kicsit
Mindig próbálunk olyan foglalkozásokat szervezni, amivel a gyerekek játékosan tanulnak, és úgymond a konyha rejtélyeit is megtanulják.
Ми завжди намагаємося організувати такі програми, на яких діти можуть чомусь навчитися у формі гри та засвоїти щось із секретів кулінарії. Сьогодні ми багато чому навчилися про прянощі.
A mai foglalkozás is ilyen.
Діти мали можливість побачити, понюхати, а хоробріші навіть посмакувати прянощі, які ми вирощуємо на своїх городах, такими є м'ята, лимонна трава, базилік та інші.
Ma a fűszernövényekről tanultunk nagyon sok mindent. A gyerekek megtapogathatták, megszagolhatták, akár a bátrabbak megkóstolhattak különböző fűszernövényeket, amik a kertünkben nőnek.
Ми намагаємося показати дітям такі речі, які їх зацікавлять, тому готували суміш трав, освіжаючий лимонад, який потім будемо споживати під час обіду.
Ilyenek például a menta, a citromfű, a bazsalikom, és próbáltunk olyan bízva, hogy hogy is képzeli el majd a saját kis képét.
Далі діти мали майстер-клас, де вони виготовляли колаж на папері з трав та прянощів, який кожен міг виконати за власним бажанням. У цей час на кухні не вщухала робота. Із картопляного тіста готували різні види гомбовців. Пані Ержебет зробила гомбовці з м'ясною начинкою. Це довший процес, адже спочатку м'ясо потрібно приготувати як для рагу, приправити, а вже потім перемолоти.
Ezt a receptet én anyósomtól tanultam, mikor férjhez mentem.
Цей рецепт я вивчила від своєї свекрухи, коли я тільки вийшла заміж.
Mert a férjem nagyon szerette, és ő azt akarta, hogyha más háztartásba kerül, ott is egyen ilyet.
Мій чоловік дуже любив цю страву і хотів, щоб якщо ми покинемо батьківський дім, то я надалі готувала йому такі гомбовці з м'ясом. Тісто готується з картоплі та борошна, як і до всіх страв, які ми сьогодні тут готували.
Hát a főszereplője, az alapanyaga ennek ugyanúgy a krumplis tészta, ugyanúgy készül, mint a többi, itt készül haluskákhoz, de a tölteléke az más, mert húsból készül.
Але начинка м'ясна. Спершу потрібно приготувати рагу зі свинини. Коли вже м'ясо зварилося, його потрібно перемолоти, додати масло, трохи сметани, посолити, поперчити, тісто розтягнути та нарізати на відповідні форми.
Az egy pörköltet, egy jó disznópörköltet készítünk, ugyanúgy piros paprikával, sóval, borssal, babérlevéllel kifőztük, feljönnek a víz tetejére, egy szűrőkanálba kiszedjük, és egyenesen ebbe a pörkölt tébe tesszük.
Тоді вже покласти начинку та сформувати гомбовці. Їх кладемо у гарячу солену воду та варимо, поки вони не спливуть на поверхню. Вибираємо з води і кладемо у соус, який було приготовлено з юшки рагу з додаванням сметани та приправ. Тоді гомбовці вбирають в себе цей сметанковий соус і сподіваємося, що будуть смачними.
Szafttal, és reméljük, hogy jó lesz. Nagyon reméljük.
Оглядаючи готові страви, не залишається жодних сумнівів. Результат чудовий. На іншому столі господині теж ліпили гомбовці, але вже зі сливами всередині, які потрапляли тоді у вигляді половинок фруктів або варення.
Rakvároson kell csinálni.
Krumpli, liszt és tojással dolgoztunk.
Ми працювали з картоплею, борошном та яйцями.
Betartottuk a receptet, bár szerintem mindenki érzésre készíti el, amikor hozzáérünk és visszarugódik, akkor már jónak kell legyen.
Намагалися дотримуватися рецепту, але, мабуть, кожен готував з відчуттям та розумінням процесу. Важливо, що не можна переварити тісто, адже тоді воно розм'якне.
És az a lényeg, hogy nem szabad időre is, és a víz is, hogy pont forrásban legyen, akkor kerüljenek bele a gombócok.
Тому потрібно пильнувати за часом. Гомбовці мають потрапити у воду саме в момент її кипіння, і вийняти їх з води потрібно, коли вони піднімуться на поверхню.
A gombócokat általában úgy szedjük ki, amikor feljönnek a víznek a tetejére, és nyilván nem szabad nekik keménynek lenni, hanem puhának, és egyben kell maradni a
Вони мають бути в міру м'якими та тримати в собі начинку. Учасники цього заходу приїхали з різних куточків Закарпаття, тому кожен додає різні начинки до цієї страви.
А в кінці гомбовці подаються з підсмаженою манною крупою.
Tartva. Mivel nagyon sok helyről jöttünk, ezért a titka az szerintem, hogy szeretettel kell készíteni.
Секрет полягає в тому, що цю страву потрібно готувати з любов'ю. Способи приготування описаних вище страв увійдуть до кулінарної книги, що вийде за підтримки ЄС, і міститиме традиційні рецепти з повіту Сату-Маре та Закарпаття. Основна мета програми – віднайти і зберегти давні або вже призабуті рецепти.
Igazából ezek a műhelyi munkák a pályázaton belül kezdődtek el, hogy összegyűjtsük azokat a recepteket, amelyeket szeretnénk egy receptes könyvben összefogni.
Ці заходи у межах грантового проєкту були розпочаті для того, щоб зібрати всі ті рецепти, які потім ми хочемо видати у книзі рецептів.
Ugye nem minden recept volt most, vagy nem minden étel volt mostanában lefőzve.
Не кожну страву вдається приготувати, але є багато страв, які і в наш час готують в тих чи інших громадах нашого краю.
Vannak olyan ételek, amik most is benne vannak a köztudatban, készítik egyik községben, másik községben, de szerettük volna azt, hogy egyrészt a különböző vidékeknek az emberei megismerjék, egyik gazdasszony a másiktól eltanulja a más vidékekre jellemző recepteket, és ugye a fő cél az az, hogy ezeket a recepteket, ezeket
Ми хотіли, щоб люди з різних регіонів познайомилися з рецептами та традиціями один одного. А головна мета – це зібрати рецепти та видати їх у спільній книзі. Станом на сьогодні вже близько 70% рецептів зібрані. Загалом ми запланували 12 таких гастроднів, це восьмий. Сподіваюся, що на 10-ту таку зустріч ми вже зберемо всі рецепти і на фінал зможемо роздрукувати книгу. Зрештою, всі страви, які приготували на гастрономічному святі, покуштували учасники з різних куточків Закарпаття за дружнім, майже родинним обідом. Рецепти доступні кожному, тому цілком можливо, що яєчний суп із Великої Доброні чи гомбовці з картопляного тіста з'являться і на столах в інших регіонах, зберігаючи і передаючи далі кулінарну спадщину Закарпаття.